Процес визначення переможців здійснювався членами фахового журі на чолі з Андрієм Гречило, автором малого герба. Усі є фахівцями з геральдики, історії, юриспруденції та мистецтвознавства. Загалом до конкурсу було допущено 112 робіт. Журі презентувало своє рішення 19 листопада на засіданні оргкомітету. Першу премію отримав проект Олексія Кохана. Ескіз-переможець містить обов'язкові елементи для великого державного герба, зокрема, герб війська Запорізького, воїна-козака, лицаря з мушкетом та знак княжої держави Володимира Великого, тобто малий державний герб. Надалі Мін'юст повинен підготувати проект закону України про державні символи, який буде передано до Верховної Ради України. Якщо депутати підтримують цей вибір конституційною більшістю, відповідний ескіз буде офіційно оформлений як Великий Державний герб України.